Вітаю вас! Сьогодні ми торкнемося події, яка змінила хід війни на сході Європи.
І надовго зламала міф про непереможність Московської держави. Це історія битви, що стала зразком військового мистецтва шістнадцятого століття.
Ім'я її полководця з повагою вимовляли і союзники, і вороги. Його звали князь Костянтин Іванович Острозький. На початку шістнадцятого століття карта Східної Європи була нестабільною. Московська держава стрімко зростала і відкрито заявляла про претензії на землі, що нині є територіями України та Білорусі. Усі вони тоді входили до складу Великого князівства Литовського і Руського, держави, де руське право, руське мову і православна віра були основою життя.
Після серії воєн наприкінці п'ятнадцятого століття Москва змогла відібрати значні території. Мирна угода жовтня тисяча п'ятсот восьмого року лише закріпила ці втрати. Але вона не принесла справжнього миру. Обидві сторони готувалися до нової війни. Московський князь Василій Третій мав далекосяжні плани. Він прагнув зібрати всі руські землі під своєю владою від Смоленська до Києва. Для цього Москва активно розбудовувала артилерію, створювала нову піхоту, запрошувала іноземних майстрів і ламала економічну блокаду Заходу через дипломатію. У тисяча п'ятсот дванадцятому році було укладено союз між польським королем і великим князем Литовським Сигізмундом Першим Старим та кримським ханом Менглі Гераєм. Татарські походи на московські землі мали стримувати експансію зі Сходу. Але цього виявилося замало. Москва відповіла власним союзом. Василій Третій заручився підтримкою імператора Максиміліана Габсбурга та Тевтонського ордену. План був масштабний – одночасний удар по литовських і польських землях та поділ здобичі між союзниками. Війна стала неминучою. Улітку тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московська армія після тривалої облоги захопила Смоленськ, один із ключових центрів регіону. Це була важка поразка для Великого князівства Литовського. Московські полки перейшли Дніпро і зупинилися поблизу Орші, впевнені у власній перевазі. Саме тут на історичну арену виходить людина, яку сучасники називали одним із найкращих полководців Європи. Костянтин Іванович Острозький, князь волинського роду, руський магнат, православний воєначальник, який більшу частину життя провів у походах. Він не був новачком у війнах із Москвою. За плечима десятки битв, полон, втеча і повернення до служби. Йому було п'ятдесят чотири роки. Саме йому доручили зібрати сили для контрудару. Польсько-литовське військо формувалося поспіхом.
У його складі були литовські, білоруські та українські загони, польська важка і легка кіннота, наймана піхота із Сілезії, добровольці з Чехії, татарські кінні підрозділи, артилерія та інженери. Загальна чисельність – близько тридцяти тисяч воїнів, але частину війська довелося залишити для охорони фортець. Безпосередньо до Орші підійшло значно менше. Московська армія була більшою. За свідченнями сучасників, її чисельність могла сягати від шістдесяти до вісімдесяти тисяч. Навіть якщо ці цифри перебільшені, перевага Москви була відчутною. Їх очолювали воєводи Іван Челяднін і Михайло Голиця-Булгаков, досвідчені командири, впевнені, що битва стане легкою перемогою. Вони помилялися. У ніч проти восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року військо Острозького здійснило ризикований маневр. Під покровом темряви через Дніпро були наведені наплавні мости на бочках, без шуму, без смолоскипів, під страхом раптового нападу. До світанку армія повністю переправилася на лівий берег. Московське командування не очікувало такого кроку. Вони вважали, що супротивник не ризикне атакувати, маючи за спиною ріку, але саме це і стало початком пастки. На світанку московські полки рушили вперед, намагаючись відрізати союзників від мостів. Удар був потужним. Кіннота Челядніна йшла щільними лавами, впевнена, що чисельна перевага вирішить усе за лічені години. Та князь Острозький уже приготував відповідь. Він не шукав прямого зіткнення. Він будував битву як шахову партію, де кожен рух мав заманити ворога туди, звідки не буде відступу. Саме тут починалася одна з найвідоміших військових операцій шістнадцятого століття – битва під Оршею, яка назавжди змінила уявлення про силу Московської держави. Ранок восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року зустрів війська густим туманом над долиною Дніпра. Поле між Оршею та річкою Кропивною здавалося спокійним, але за цією тишею ховалася напруга, яку відчували обидві сторони. Московські воєводи були переконані у власній перевазі. Їхня армія займала вигідні позиції, мала чисельну перевагу і не сумнівалася, що противник ось-ось відступить назад за ріку. Вони не знали головного. Князь Острозький навмисне дозволяв їм думати саме так. Перша атака московської кінноти була стрімкою.
Полки рушили вперед, намагаючись розірвати стрій союзників і відтиснути їх від переправи. Удар припав на литовсько-руські хоругви, що стояли в центрі бойового порядку. Острозький перебував серед вершників. Літописці писали, що він бився як простий вояк, не ховаючись за спинами охорони. Його присутність утримувала стрій. Атака була відбита, і московські загони відкотилися назад, не очікуючи такого спротиву. Тоді Челяднін наказав кинути в бій нові сили. Сотні вершників знову пішли вперед. Поле наповнилося гуркотом копит, криком і брязкотом зброї. Бій тривав кілька годин. Обидві сторони втрачали людей, але вирішальної переваги ніхто не здобував. Саме цього й прагнув Острозький. Він знав слабкість московської армії, відсутність єдиного командування. Челяднін і Голиця Булгаков не довіряли один одному. Їхні загони діяли окремо, без узгодження, і князь уважно стежив за цим. Коли один воєвода починав наступ, другий вагався. Коли один просив підкріплення, інший не поспішав. Ці тріщини в управлінні ставали дедалі помітнішими. Близько полудня князь наказав здійснити те, що виглядало як помилка. Литовсько-руська кіннота почала відступати. Не хаотично, рівними лініями, зберігаючи лад. Для московських командирів це виглядало як перелом у битві. Вони повірили, що ворог не витримав тиску. Челяднін наказав переслідувати. Важка московська кіннота ринула вперед. Полки втратили щільність, змішалися між собою і стрімко просувалися за відступаючими загонами союзників. Саме в цей момент пастка зачинилася. Коли московські вершники увійшли в низину біля річки Кропивни, з флангів загриміли гармати. Артилерія Острозького відкрила вогонь майже впритул. Картеч рвала лави кінноти, коні падали, люди втрачали керування. Одночасно з лісу, прихованого за пагорбами, вдарив резервний загін. Атака була нищівною. Московська кіннота опинилася між болотистим берегом і шквальним вогнем. Простору для маневру не було. Важкі обладунки тягнули вершників у багно. Паніка ширилася миттєво. Те, що ще кілька хвилин тому виглядало як впевнена перемога, перетворилося на катастрофу. Князь Острозький кинув у наступ основні сили. Руські, литовські та польські хоругви зімкнулися в єдиний удар. Московські полки ламалися один за одним. Спроби організувати оборону провалювалися, накази не доходили, прапори падали, вояки топилися у болоті або гинули під копитами. Битва перетворилася на розгром. Особливо нищівних втрат зазнала важка кіннота Москви, головна ударна сила її армії. Саме вона опинилася у пастці біля Кропивни і була майже повністю знищена. До вечора поле бою залишилося за військом Острозького.
Московські загони в паніці відступали до Смоленська, кидаючи обоз, артилерію та прапори. Табір було захоплено. Тисячі воїнів потрапили в полон. Серед них головнокомандувач Іван Челяднін. Це було нечувано. Полон такого рівня став приниженням для Москви і тріумфом для союзного війська. Літописці порівнювали поразку московитів із найтяжчими катастрофами їхньої воєнної історії. До вечора восьмого вересня битва під Оршею завершилася. Менше військо розгромило більше, тактика перемогла чисельність, досвід переміг самовпевненість, але справжні наслідки цієї перемоги лише починали проявлятися. Звістка про поразку під Оршею розлетілася Східною Європою швидше, ніж будь-які офіційні грамоти. Те, що сталося восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, не вкладалося у звичну логіку війни того часу. Московська армія, яка ще кілька тижнів тому здобула Смоленськ і вважала себе непереможною, була розбита вщент, її табір захоплений, головнокомандувач потрапив у полон. Бойове ядро війська, важка кіннота, перестало існувати. Для сучасників це виглядало як диво. Князь Костянтин Острозький миттєво став легендою. Його ім'я згадували у Вільні, Кракові, Празі, Римі. Західні хроністи писали про нього як про полководця, який зумів зупинити наступ Москви тоді, коли багато хто вже вважав східну експансію неминучою. Особливе враження справила тактика. Вдаваний відступ, злагоджена робота артилерії, резерв із засідки – усе це відповідало найсучаснішому військовому мистецтву Європи. Битва під Оршею стала прикладом того, що армія Великого князівства Литовського і Руського перебувала на одному рівні з провідними арміями континенту. Для Москви це був шок. Поразка зруйнувала міф про невразливість нової московської піхоти і артилерії. Василій третій утратив не лише військо, а й політичний престиж. Союзники почали сумніватися. Плани спільного походу з Габсбургами і Тевтонським орденом фактично зірвалися. Але попри грандіозну перемогу, стратегічна ситуація залишалася складною. Смоленськ утримати не вдалося. Фортеця була надто укріпленою, а союзне військо – виснаженим. Кампанія завершилася без повернення головної мети війни. Це стало парадоксом Орші. Перемога була повною, але не остаточною. Втім, її значення виходило далеко за межі конкретної кампанії. Саме після Орші в Європі почали інакше дивитися на московську державу.
Вона перестала здаватися невпинною силою, яка неминуче рухається на захід. Битва стала політичним сигналом. Велике князівство Литовське і Руське довело свою життєздатність. Руські землі, Волинь, Київщина, Поділля, Білорусь залишалися не пасивною територією боротьби, а активним учасником великої європейської політики. Особливу роль відіграло те, хто саме командував військом. Костянтин Острозький був православним князем руського походження. Він очолював армію багатонаціональної держави, де руська знать займала ключові позиції. Його перемога спростовувала уявлення, що православні землі приречені підкоритися Москві. Це було принципово. Острозький демонстрував іншу модель Русі, не централізовану автократію, а шляхетську державу з правом, самоврядуванням і виборною владою. Саме тому битва під Оршею набула символічного значення. Вона стала зіткненням двох концепцій майбутнього східноєвропейського світу. Одна – імперська, заснована на підпорядкуванні, інша – русько-литовська, побудована на праві та союзі земель. Після битви князя Острозького урочисто зустрічали у Вільні. На його честь карбували медалі, складали панегірики, замовляли картини. Європейські двори називали його одним із найвидатніших воєначальників свого часу. Але сам князь не прагнув слави. Він повернувся до служби і до оборони кордонів. Попереду ще були нові походи, нові загрози і нові війни. Для українських земель ця перемога мала особливий сенс. Саме під Оршею значну частину війська становили вихідці з Волині, Поділля, Київщини. Вони воювали не як допоміжна сила, а як основа армії. Їхній досвід степової війни, маневру розвідки став вирішальним. Це була перемога, у якій Русь відіграла провідну роль. І хоча Смоленськ залишився під Москвою, сам хід історії змінився. Наступ на захід було зупинено, Європа отримала час, а ім'я Орші стало попередженням для всіх, хто вважав руські землі легкою здобиччю. Битва завершилася за один день, але її наслідки відлунювали десятиліттями. Минуло лише кілька тижнів після битви, але її тінь уже лежала над усією Східною Європою. Поразка під Оршею стала для Московської держави не просто військовою невдачею, вона змінила баланс сил, який формувався десятиліттями. Василій третій змушений був перейти до оборони. Плани великого наступу на землі Великого князівства Литовського і Руського зірвалися. Союз із Габсбургами та Тевтонським орденом втратив сенс. Західні двори почали сприймати Москву не як майбутнього гегемона, а як державу, здатну зазнати нищівної поразки. Для Литовсько-Руської держави перемога стала моральним порятунком.
Після втрати Смоленська країна перебувала на межі паніки. Орша повернула віру у власні сили. Шляхта й міщани зрозуміли, що Москва не є непереможною. Це дало змогу стабілізувати фронт і зупинити подальше просування ворога. Однак тріумф мав і темний бік. Військо Острозького було виснажене. Втрати, марш-кидки, нестача провіанту не дозволяли продовжувати наступ. Навіть після розгрому московитів союзники не мали сил одразу йти на Смоленськ. Так стратегічна перемога не перетворилася на територіальну. Смоленськ залишився під владою Москви ще на довгі роки, і це стало гірким усвідомленням того, що навіть геніальна битва не завжди змінює війну миттєво. Проте значення Орші виходило далеко за межі військових підсумків. Саме після цієї битви у європейській дипломатії з'явився новий образ Русі. Західні хроністи чітко розрізняли руських Острозького і руських московських. Вперше відкрито говорили про дві різні традиції, два різні політичні світи. Один зосереджений на особистій владі князя, другий побудований на праві, сеймах і договорах. Це розмежування стало фундаментальним. Князь Костянтин Острозький уособлював руську знать, яка не шукала захисту в Москві, а творила власний шлях у складі європейської держави. Його перемога мала не лише військове, а й цивілізаційне значення. Не випадково у Вільні та Кракові Оршу називали битвою за Русь. Для українських земель ця подія стала підтвердженням їхньої активної ролі в історії регіону. Волинські, київські й подільські хоругви воювали не як підлеглі, а як рівні союзники. Це був момент усвідомлення власної сили. Перемога під Оршею стала прикладом для майбутніх поколінь. Її вивчали військові теоретики. Маневр із удаваним відступом увійшов до підручників. Артилерійська засідка вважалася новаторською для початку шістнадцятого століття. Навіть через століття козацькі полководці використовували подібні прийоми. Проте з часом пам'ять про Оршу почали витісняти. Для одних вона була незручною, бо руйнувала міф про історичну непереможність Москви, для інших – надто складною, адже не вкладалася в прості національні схеми. Але факт залишався. восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року на полі біля Орші було доведено, чисельна перевага не вирішує війни. Рішучість, розум і стратегія можуть змінити хід історії. Князь Острозький після цієї битви прожив ще багато років.
Він зводив храми, підтримував православну культуру, залишався символом руської шляхти. Його ім'я стало знаком того, що Русь мала власних героїв, не менш визначних, ніж у будь-якій іншій державі Європи. Орша залишилася в пам'яті як момент, коли історія пішла іншим шляхом. І хоча війни продовжувалися, саме тоді було показано межу, за яку московська експансія не змогла переступити. Поле біля Дніпра стало не просто місцем битви, воно стало межею двох світів. З роками битва під Оршею перестала бути лише подією військової історії. Вона набула глибшого змісту, як символ того, що доля Східної Європи ніколи не була наперед визначеною. На початку шістнадцятого століття багато хто вважав, що Московська держава неминуче поглине всі руські землі. Її армія зростала, ресурси збільшувалися, амбіції ширилися. Падіння Смоленська здавалося доказом того, що наступ на Київ і Вільно – лише питання часу. Але Орша зламала цю логіку. Один день показав, що експансія може бути зупинена не дивом і не випадком, а холодним розрахунком і військовим мистецтвом. Саме це зробило перемогу Острозького небезпечною для ворогів і незручною для тих, хто прагнув бачити історію простою. Москва програла не лише битву, вона програла символ. Після Орші московські правителі десятиліттями уникали генеральних битв із литовсько-руським військом. Кампанії стали обережнішими. Акцент перемістився на облоги, виснаження, дипломатію. Стрімкий наступ зупинився. Для Великого князівства Литовського і Руського ця перемога стала моральною опорою. Вона довела, що держава не тримається лише на фортецях чи чисельності війська. Вона тримається на людях, які здатні приймати рішення в критичний момент. Саме таким був князь Костянтин Острозький. Його постать поєднувала кілька світів: руський за походженням, православний за вірою, європейський за освітою, литовський за державністю. Він був уособленням тієї багатошарової Русі, яка існувала між Сходом і Заходом. Ця Русь не прагнула панування, вона прагнула рівноваги. Саме тому Орша стала не просто перемогою над ворогом, а захистом власного шляху розвитку, альтернативи імперській моделі, у якій усе підпорядковано центру і волі одного правителя. Пам'ять про битву жила довго. Її згадували в хроніках, у шляхетських родах, у військових настановах. Картини із зображенням бою прикрашали зали європейських дворів. Для багатьох вона стала доказом того, що Русь – це не лише Москва. Та з плином часу пам'ять почали стирати. У різні епохи Орша ставала незручною, бо вона ламала прості міфи.
Бо вона показувала, що історія руських земель була багатоголосою і що майбутнє могло піти зовсім іншим шляхом. Але навіть якщо про неї мовчали, сам факт залишався. восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року військо, в якому пліч-о-пліч билися українці, білоруси, литовці, поляки, татари і найманці з Європи, зупинило одну з найсильніших армій свого часу. Не числом, не випадком, а розумом. Саме тому битва під Оршею і сьогодні має значення. Вона нагадує, що сила держави народжується не з агресії, а зі здатності захищати власний простір, і що навіть у найтемніші моменти історія залишає шанс. Орша стала таким шансом. Поле біля Дніпра не принесло остаточного миру, але воно довело, що межі існують, і що не кожна імперія має право переходити їх безкарно. Це була перемога не лише зброї, це була перемога вибору. Битва під Оршею стала більше, ніж військовою перемогою. Вона стала моментом, коли історія зупинилася на мить і показала, що майбутнє не є наперед визначеним. восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року вирішувалася не лише доля однієї кампанії, вирішувалося, якою буде Русь у наступні століття. На полі біля Дніпра зійшлися дві моделі світу. Одна будувалася на підкоренні та безмежному розширенні, інша – на праві, союзі земель і відповідальності перед громадою. Саме тому ця битва була значно глибшою, ніж зіткнення двох армій. Князь Костянтин Острозький довів, що сила не завжди у кількості. Його військо перемогло завдяки дисципліні, мисленню і точному розрахунку. Те, що здавалося неможливим, стало реальністю. Менша армія розгромила більшу і змусила ворога тікати. Ця перемога врятувала землі України та Білорусі від негайного поглинання. Вона дала час, а час інколи важливіший за будь-які стіни чи фортеці. Орша не повернула Смоленськ, але повернула віру. Віру в те, що руські землі можуть мати власний шлях, що історія не зводиться до одного центру сили, що існує інша традиція Русі – європейська, правова, багатонаціональна. Пам'ять про цю перемогу жила століттями. Вона передавалася не лише в хроніках, а й у свідомості тих, хто знав, імперії зростають, але не є вічними. А народи, які вміють боронити себе, залишаються. Поле під Оршею давно заросло травою, зник гуркіт гармат, стерлися сліди копит, але сенс тієї битви не зник разом із ними. Вона нагадує нам просту істину. Історія твориться там, де люди здатні сказати «ні» сильнішому ворогу. І саме в такі моменти народжується справжня свобода. Дякую, що були до кінця. Підтримуйте українське, пам'ятаймо свою історію, бо вона написана не лише поразками, а й перемогами, які змінювали хід світу.